Ерефія почала виводити частину військ з-під Харкова та Херсону для оборони Курська. Про це пише видання The Telegraph.
Враг использует мобильные механизированные группы и танки. Атакован пункт пропуска Колотиловка. Армия России выявила приближение врага и вступила в бой. Глава Белгородской области Гладков сообщил, что из-за обстрелов ВСУ начинается вывоз людей из Краснояружского района в безопасную зону.
Цілком ймовірно, що блискавичний наступ Збройних сил України змусить Росію відвернути деякі сили з інших напрямків фронту, адже свідчення вказують на те, що російські військові частини були виведені з Харківського та Херсонського фронтів для посилення оборони Курська. Зрештою, Путіну взагалі не вкладається в голову, що будь-яка територія Росії може контролюватись Україною.
Якщо зважимо на зведення Генерального штабу, то традиційно ворог намагається найактивніше тиснути на двох напрямках – це Покровський і Торецький. Саме на Покровському напрямку було 40 бойових зіткнень, це якраз третина від загальної кількості бойових зіткнень на лінії фронту. І загалом там динаміка цілком зрозуміло. Після захоплення Очеретиного і Прогресу зараз ворог намагається, якщо ми дивимося на цю нашу мапу, рухатись далі вздовж залізниці до Новогродівки і Гродівки. Це, власне, той рубіж оборони, який, як на мене, буде найбільш активно утримуватись нашими Збройними силами, тому що там для цього є всі передумови, а ворог буде намагатися розширювати по флангу це своє просування. Бачимо там про руху і в бік Іванівки, Веселого, Желаного. Це те, що вже впродовж 2 тижнів відбувається. І тут динаміка цілком зрозуміла, хоча додам, що туди, в принципі, були перекинуті окремі наші бригади, не буду називати які, але в будь-якому разі я сподіваюся, що це ситуацію певним чином стабілізує, попри перевагу противника в живій силі, техніці, авіації. І важливо, що з цієї ділянки ворог поки не перекидає свої резерви і сили на Курський напрямок, який зараз дійсно є таким, до якого прикута найбільша увага і наших спостерігачів, і наших громадян, і світової спільноти, і західних ЗМІ. І тут, до речі, вкрай цікаво, коли всі провідні західні там агенції, видання Wall Street Journal, Economist, Forbes починають описувати бойові дії на Курщині і давати, ну, вкрай позитивні епітети діям Збройних сил України, що, власне, звісно, вірно, але і паралельно з'являються нові подробиці дії Збройних сил на Курському напрямку. І, зокрема, той же Forbes написав про те, що Збройні сили здійснили такий цифровий бліцкриг.
Там написано про те, що за рахунок засобів РЕБ, безпілотників на незвичних для противника частотах було забезпечено, власне, ну, перша фаза бойових дій, коли РЕБ придушив російські засоби виявлення, російські безпілотники, що фактично зробило їх сліпими. Але це спрощена ситуація, яка пояснює ситуацію в Курській області, тому що дійсно ми говоримо про таку вкрай гарно сплановану бойову операцію за участю наших, скажімо так, і механізованих мобільних підрозділів, і підрозділів, які забезпечили інженерне забезпечення, засоби РЕБ і таке інше. І, власне, якраз багато факторів вплинуло на те, що оця наступальна операція в Курській області досить динамічно розвивається. Вона стала таким шоком і повною несподіванкою для нашого противника. І зараз ми перебуваємо на наступному етапі цієї бойової операції. Що тут зараз можна відзначити? Що ворог на території трьох областей оголосив контртерористичну операцію. Сьогодні Путіну доповіли, що там 28 населених пунктів не контролюється російською владою, хоча тут же Deep State через аналітики Deep State через певний час написала про те, що насправді мова йде щонайменше про понад 40 населених пунктів, які якраз перебувають в цій зоні бойових дій, яка там по ширині фронту десь 35 кілометрів, на глибину близько до 12, 15, 30 кілометрів по різним оцінкам, тому що як такої сталої зараз мапи, що там відбувається, немає, і ми просто по відео оцінюємо певну динаміку, яка там відбувається на цій ділянці. І загалом скажемо, що зараз, в принципі, Збройні сили здійснюють просування по трьом напрямкам, навіть додався четвертий напрямок, це на схід від Суджі. І головне зараз розширити ділянки в контрольовані Збройними силами. Ворог зараз підтягує резерви, відбулося певне перекидання низки російських підрозділів, але загалом, я думаю, ще передчасно коментувати саму динаміку. Можемо говорити, що перший етап був досить ефективним, динамічним, а зараз ворог намагається стримати просування наших збройних сил, а нам важливо обрати подальшу стратегію дій, яка, ну, буде скерована на утримання тих позицій, які наше військове керівництво визнає як найбільш доцільне. І я думаю, що, власне, найбільш прийнятний рубіж – це там Рильське, Кореневе, Суджа. Зараз по цій ділянці іде закріплення наших підрозділів, хоча, от, зокрема, під тим же Кореневим ворог намагається опиратися. Суджа повністю захоплена Збройними силами, і було відео, що навіть вже на схід від цього населеного пункту кілометрів за 30 є наші бронетранспортери. Так що в будь-якому разі динаміка вкрай важлива, суттєва, попри всю там істерику, яка зараз є на Росії.
І також не менш важливо, яким чином ця ситуація вплинула на інші ділянки фронту, тому що ворог почав перекидати резерви в Курську область, зокрема, в тому числі із Білгородської області. І як це впливає на ділянку бойових дій саме на Харківщині, про це ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України з позивним «Байкал». Пане офіцере, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Спочатку, напевно, ми оголосимо про збір для вашого другого окремого загону на 1 мільйон гривень. Ці кошти, як я розумію, підуть на ті потреби, які вкрай зараз потрібні бійцям підрозділу «Омега». Можливо, ви знаєте, на що будуть використані кошти. Якщо знаєте, то скажіть нашим глядачам. А я паралельно хотів би вас запитати про те, в чому особливість от Центру спеціального призначення «Омега», в чому особливість підрозділів, які під цим брендом зараз воюють на низці напрямків, на найбільш складних ділянках фронту?
Перш за все, збір оголошується для того, щоб забезпечити, а також додати певне фінансування для того, щоб ми більш краще і якісніше виконували бойові завдання, а також більш краще і якісніше рухались вперед до перемоги. А друге, хотілося б поговорити, якщо ми говоримо про центри спеціального призначення, тобто якщо всі інші підрозділи, а також лінійні частини виконують, як то кажуть, основну роботу на фронті, центри спеціального призначення, а також подібні центри, які існують